Всім привіт! Сьогодні готуємо куряче філе в картопляній шубці. Нарізаємо філе на шматочки, ось такі. Легенько його відбиваємо. Солимо, перчимо за смаком. Натираємо картоплю і цибульку. Додаємо 3 яйця, 2 столових ложки сметанки. Солимо і перчимо за смаком. Додаємо 3 столових ложки борошна. Викладаємо картоплю, наверх філе і знову картоплю. Підсмажуємо з обох сторін. Нашу страву викладаємо на деко. Смачуємо сметанкою і посипаємо сиром. Ставимо в духовочку на 10 хвилинок. Ух ти, яка смакота! Приготуйте і ви. Всім смачного!